Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Ми будемо готувати. От. Тобто я буду готувати і вам хочу показати. Можливо, хтось захоче приготувати таку страву також. А це буде проста страва, рибна. Тобто в нас буде тушкована рибка в сметанному соусі. І дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю кілограмчик хеку. Звісно, вимитий, вичищені всі темні плівочки зсередини з рибки. Луска є на, на хекові, також потрібно вичистити. Все старанно вичищено, вимито, вимито і порізано вже такими порційними кусочками. Візьміть собі, хто буде готувати, велику цибулину, в мене дві, одна середня, одна менша, одну велику морквину, столову ложку приправи до риби. Тільки дивіться, в мене приправа без солі. Враховуйте, чи там є сіль, бо це залежить, як солити нам страву. От. Столову ложку з верхом е, борошна вищого гатунку, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, п'ятдесят грам вершкового масла. Тут у мене є лавровий листочок, штучок десять чорного перцю горошком і чотири штучки духмяного. І також є п'ять столових ложок сметани, сметана жирна, сепараторна. Сіль, перець ми будемо використовувати за смаком. Окремо, дівчатка, маю, уже поставила собі, дівчатка, хлопці, хто дивиться, поставила собі в каструлю півтора літри води. На ту е, воду ми зараз додамо наш перчик і нашу лаврушечку і столову ложку солі. В киплячий, е, якби, е, таку, таку воду з приправками ми поставимо нашу рибку, наш хек, і з моменту закипання проваримо п'ять хвилиночок. Це вам показувати не буду, я йду до плити, проварю і продовжимо. Газдині, рибку відварила п'ять хвилинок. Не сказала вам відразу, бульйончик не виливаємо, тому що триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів бульйону нам знадобиться. Все, що зараз робимо? Ріжу цибульку кубиком і буду терти моркву на великі очка. А ви собі хочете на маленькі, хочете на великі, хто як любить. А поріжу, дівчатка, і продовжимо.
Продовжуємо, дівчатка. Пательня. Додаємо наших п'ятдесят мілілітрів олії і додаємо вершкове масло. А не масло, правда, з морозилки. Ну, зараз розтопиться. А що, хай смажиться цибулька, а масло собі підтопиться. Додаємо цибульку. Цибульку нам потрібно трішечки, дівчатка, підрум'янити, бо саме тоді, коли вона підрум'янюється, вона найкраще віддає свій аромат. Дівчатка, цибулька наша почала золотитися. Додаємо морквочку. Ну і ще підсмажимо трохи з морквою, щоб нам змішалися наші аромати, щоб морква трошки зм'якла. Не забувайте помішувати. От. Газдині, хвилинки три з морквою. Ось. Солимо. Перчимо, звісно. Тут уже <laughs> пробуйте, дивіться на свій смак. Додаємо столову ложку борошна. Так собі розсипте по всій пательні, воно краще нам розійдеться. Хвилинки ще, можливо, одну-дві підсмажимо ось так ось з борошном, з сіллю, з перчиком. Дівчатка, додаємо. Ой, перець зайшов в ніс, зараз буду чхати. Додаємо нашу сметанку. Додаємо нашу приправку до рибки. Так, я кажу, тарілочку з ложкою треба вимити від сметани, бо сметана дорога. І, дівчатка, додаємо, в мене тут триста п'ятдесят мілілітрів е, бульйончику нашого рибного, де ми відварювали нашу рибку. Так, зараз вимішаємо, щоб нам все використати. Так.
Що, дівчатка, робимо? Вимішуємо. Пробуйте ще на сіль перець. Ось так, коли все вимішали. Тільки треба, щоб все нам гарно розійшлося, бо морква з борошном злиплася. Так. Все, дівчатка, наш соус закипає. Звісно, він нам загуститься, тому що там є борошно. Укладаємо нашу рибку. Можете собі трішки соусу надібрати, але я зараз так ложкою. Трішки соусу надібрати окремо, щоб зверху отак от рибку заляти, щоб вона також просочилася вверх. Але я собі зараз ложкою е, на, начерпаю зверху. Вкладаємо рибку, дівчатка, бачите, кипить, зараз кручу. І п'ятнадцять хвилин під кришечкою на середньому вогні, дивіться, може на мінімальний, бо в мене велика комфорка. п'ятнадцять хвилиночок і рибка наша буде готова. Дівчатка газденьки, наша рибка готова. І як бачите, що вам хочу сказати, півгодинки, ну максимум тридцять п'ять хвилин це вже з підготовкою. І у вас вечеря, чи, чи на обід, чи на сніданок, як хто хоче, готове. От, вершковий смак, бо я вже кусочок спробувала. Гарно відстає від кісточки. Бачите, я собі тут відділила. Бо я, газденьки, страшенно боюся рибу їсти. Я її не вмію їсти, боюся кісточок. От, то я собі тут кусочок відділила. Пробую. М-м. М. <laughs> От, не знаю, хто з чим, дівчатка, я чомусь рибу можу їсти тільки з картоплею. Або саму. Якось з кашами чи з макаронами мені риба не, не йде. От з картопелькою. Я не знаю, як ви їсте. Хочу сказати, що обов'язково приготуйте. Це смачно, не смажене, як бачите. Тушкована рибка, корисно. Так що готуйте, смакуйте, кому щось не зрозуміло, пишіть, запитуйте, я обов'язково всім відповідаю. Всім, хто зараз буде вечеряти, смачного. Всім бажаю, дівчатка, гарного здоров'я і мирного неба над головою. І всім до зустрічі!